Уже майже як рік уся країна, уся нація і кожен українець окремо доводить і демонструє усьому світу свою незламність, силу духу і свою любов до нашої з вами країни. В підтвердження цьому 22 лютого Подільський камерний хор «Леонтович-капела» представить глядачам патріотичну програму під назвою «Нескорені». І сьогодні ми поспілкуємось із художнім керівником цього проєкту. У нас в гостях заслужена діячка мистецтв України Ольга Бабошина. Вітаю!
Доброго дня вам.
Вітаю вас!
Пані Ольга, розкажіть, будь ласка, нам детальніше, будь ласка, про ось цей проєкт, що він собою передбачає, взагалі, що очікувати вінничанам 22 лютого.
22 лютого о 17:30 ми всіх запрошуємо на наш чудовий, незламний, нескорений концерт хорової музики. Цей проект ми разом з артистами хору Леонтович Капели хотіли присвятити, на жаль, не дуже такій веселій або якісь такі радісні даті початку повномасштабної війни. І в цей проект ми хотіли так сформувати нашу програму, нашого проекту, щоб в ній були і твори, які показували музичне мистецтво українців, які надихало людей наших на боротьбу проти ворога. І незламність, і нескореність наших людей, які навіть в такі жахливі часи, маючи і посміхатися, і якось шуткувати. І такі твори, які б асоціювалися з тими подіями, які відбуваються. Наприклад, в цьому проєкті ми взяли такий відомий твір, як мелодія Мирослава Скорика, але вона буде в іншій інтерпретації, і таку ще вінничани інтерпретацію не чули. А з тими репетиціями, які у нас були, ми знайшли один твір, нам зробили аранжування, і ми разом з нашим в минулому, але я маю надію, що і в майбутньому артистом хором Владиславом Хохланом, це один з учасників «Голос країни», ми знайшли
Ви ж забігаєте наперед, тому що ми тримали інтригу з приводу вашого спеціального гостя.
так, інтригу, ми знайшли такий твір і зробили дуже цікавий сучасний твір, який, мені здається, сподобається вінничанам. І в нашій програмі ми сфокували дуже такі цікаві твори. Кожен твір – родзинка і якась історія або життя країни, і не тільки сьогодення, тому що нашу країну хочуть знищити, поневолити не 14 останніх років, не останній рік, а вже багато-багато сот років, понад 350 Років нашу країну хочуть знищити і знівелювати, що взагалі є така нація, такий народ. Тому ми взяли в свою програму навіть з різних часів твори, щоб зробити такий екскурс в історію завдяки мистецтву. Тому, я думаю, дуже буде цікавий, потужний і яскравий концерт.
Так, ви сказали, що у вас буде спеціальний гість, назвали вже його ім'я. Підкажіть, будь ласка, хто ще, можливо, вам буде допомагати на сцені, так, аби ось зробити цей екскурс у історію?
Взагалі ми працюємо, у нас є солісти, це наші артисти хора. Ми ще співпрацюємо з чудовим концертмейстером нашого хору, це Марія Олександрова. А також у нас буде ще одна така родзинка нашого концерту. Наш гість буде виконувати свій сольний твір, який теж народився під час воєнних дій. А ось про цей твір, коли глядачі до нас завітають на концерт, вони його почують, отут же буде інтрига.
Це авторський твір?
Це авторський твір.
Угу.
А підкажіть щодо треків, от які лунають там з усіх усюд, з радіо, з телебачення, з інтернету того ж саме. Чи буде у вас «Ой, у лузі червона калина», яку ми так любимо і завжди співаємо?
Ми під час воєнних дій на завершення, чомусь нам так хочеться всіх наших глядачів так підняти і виконати цей твір. Так ми починаємо, всі підхоплюють глядачі. Але в цей концерт ми ще взяли твори, які теж зараз дуже актуальні і популярні. Це повстанчі пісні. Ми теж взяли в концерт, і буде виконання таких творів на нашому концерті. Будуть і ліричні пісні, тому що ми бачимо, що під час війни скільки пар одружиться, скільки є кохання, ніжності, віри, і це все спонукає наших людей до того, щоб ми боролися, вірили в нашу перемогу. Без цього не може бути. Тому і в нашому концерті ми теж продумали таку програму. Буде і ніжність, і обійми, все.
Але пісні про пса Патрона не варто очікувати.
Ми працюємо над цим питанням.
Скажіть, будь ласка, взагалі, як виникла ідея створення програми «Нескорені», з якою ціллю і метою вона була вирішена, щоб її створити?
Ми вирішили зробити саме таку програму, тому що Зібрати такі твори, які б були сконцентровані в одному концерті, і показати ще раз українцям, чому варто боротися, за що ми боремося, скільки людей об'єднались для того, щоб боротися і не здаватися ні при яких умовах. А мистецтво, воно, певно, повинно, я впевнена в цьому, спонукати якомога більше людей об'єднувати і спрямовувати оцю енергію, рух людської енергії в супротиві до того, щоб прийшла наша перемога. Тому, коли ми робили програму цього концерту і так планували цей концерт, ми саме на це акцентували увагу, щоб от зробити таку потужну енергію віри, надії в перемогу дати людям. А взагалі, якщо от ми робимо програму, ось ми недавно пригадували, що, до речі, 23 лютого, ми рівно рік назад, ми з хором робили запис творів різних, аудіо, щоб потім робити кліпи, тому що це молодіжний колектив, вони завжди кажуть, давайте ми зробимо якесь сучасне,
Ну, в ногу з часом.
Креативні.
креативне, в сучасних обробках. Ми не стоїмо на одному місці, ми такий дуже жвавий і дуже такий енергійний колектив. І ми робили запис, зробили, вийшли з запису, стояли ще на остановці, чекали трамвая, хто тролейбуса, хто маршрутки, і не могли розійтися, спілкувалися. Як ми зробимо ось на цей твір кліп, що ми зробимо тут, як ми можемо так поєднати, які може ще щось привнести. І коли ми зранку почали 24 лютого, почули такі страшні події, і почали дзвонити один одному, а потім зібралися на репетицію, однозначно ми сказали, ми не змінили свої мрії, ми трошки їх відклали не в довгий ящик, а трошки переформатували, але ми обов'язково це зробимо.
Вже 24-го ви вийшли на репетиції?
Просто ми вийшли після 24 числа, в нас були через декілька днів там репетиційний процес, ми не зупинялися. В нас пішли обороняти нашу країну наші артисти хора, але декілька людей, які на деякий час виїхали, а потім повернулися. Майже весь колектив, весь склад нікуди не поїхав, і ми вирішили, що ми будемо в своїй країні, і якщо ми будемо бросати свою країну, то хто залишиться? В нас є такі моменти, що ми маємо змогу тут працювати в країні.
І на нашому фронті ми повинні працювати, поки є в нас час, поки ми можемо це робити. Тому ми так вирішили і зробили, переформатували наш репертуар, підібрали нові твори, записи зробили. Літом поїхали на гастрольну поїздку, і в Румунію, де зібрали семи країн світу музикантів в такому проєкті мистецькому «Музика проти війни». І ми виконували 9-ту симфонію Бетховена «Ода до радості».
Неймовірно, просто ми зараз ще раз зрозуміли, що культурний фронт насправді, він, знаєте, така рішуча і рішуйна сила, яка наближає перемогу на ось культурному фронті, даруючи нашим українцям, нашим вінничанам ось цю надію і віру в майбутнє. Чи підходять до вас вінничани, чи дякують вам за вашу творчість? Є якісь у них відгуки, що ну насправді ви пробуджуєте у них життя? Ви Так.
Після концертів, можливо, так.
Що вони вам кажуть зазвичай?
Ви знаєте, ми завжди чекаємо наших глядачів. І єдине, що ми так дуже переживаємо, щоб під час концерту не була тривога, і ми вимушені були спускатися в укриття. Але коли після концерту і під час концерту ми відчуваємо ту енергію, ми розуміємо, для кого і для чого ми це робимо. І що це так надважливо, коли глядачі вже в кінці програми нам дякують і оплесками, і кричать «Браво!». Іноді я так підходжу до мікрофона і ловлю себе на думці, що хочеться ще раз почати концерт, тому я кажу: сідайте, будь ласка, ми починаємо заново концерт. І вони сідають і чекають.
І очікую, так?
І ми співаємо на біс. І коли вже, навіть коли виходимо, ми переодягаємося після концерту, виходимо з концертної зали і з концертного приміщення і бачимо наших глядачів, які чекають теж маршрутку або трамвай, вони підходять, ми були у вас на концерті. Я говорю, ми вам так вдячні, обов'язково, ми вже знаємо, коли у вас наступний концерт, ми дивимося за рекламою, ми обов'язково будемо. На жаль, зараз дуже багато вінничан виїхало або не можуть, не мають змоги ходити до нас на концерт, але є трансляція потім, після того, як відбудеться наш концерт. Ми підтримуємо такий зв'язок і наших глядачів чекаємо знову і знову на наші концерти. І коли ми виходимо на сцену і бачимо вже рідні обличчя, які ми дуже любимо і цінуємо, і вони нам Вітаються з нами і кажуть, що ми прийшли, ми з вами. Є наснага робити нові і нові програми.
Давайте нагадаємо ще раз, де вінничани зможуть відчути ось цей весь дух, ось це все нескореність, яку ви доводите щоразу. Нагадаємо, 22 лютого, 17:30.
О 17:30 у Вінницькій обласній філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича відбудеться неперевершений, непересічний, дуже яскравий і потужний концерт «Нескорені» у виконанні Леонтович капели. Чекаємо на вас.
Друзі, я думаю, що обов'язково варто завітати. Бачите, як люди стараються, і бачите про те, що дійсно які зусилля прикладаються для того, аби підняти дух вінничан, українців, знову ж таки наголосити про нашу самобутність і про те, що ми українці і ми сильна, потужна нація. Друзі, нагадаємо, сьогодні у нас в гостях заслужена діячка мистецтв України Ольга Бабошина. Отож, завітайте вже 22 лютого, не пропустіть. І хто не може, нагадуємо про те, що на платформі YouTube, так я розумію, у вас є запис?
Да, на нашому сайті Вінницька обласна філармонія ви можете побачити наші концерти, але те, що ви побачите в залі, жодна певна трансляція не передасть.
Не зрівняється.
Це є дух, це є атмосфера нашого колективу.
Пані Ольга, дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякую вам.
Дякуємо вашому всьому колективу, що ви піднімаєте наш настрій, що ви доводите усім нам, що ми не скорені. Тому, друзі, обов'язково відвідайте цей захід. Я впевнена, ви отримаєте чимало задоволення.